Вважай.
Добре. Друзі, всім дай Боже. Поїхав до колеги допомогти з сіном. О, маємо тут трохи сіна. Дві-три ходки буде фірою одним коником. І повозимо. Потім будемо ще щось більше косити. Ото що все треба косити, що тут збоку є. Там далі ліпша трава, тут трошки гірша. Ось такі справи. Так що, друзі, не переключайтеся, пишіть який коментар, ставте лайк, підписуйтеся. А ми їдемо далі.
Направить що?
А вже ззаду сіли сюди.
Ей! Лягайте. Бортов. І все.
Послали телефон на бік. О!
Гейте. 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 Положили два брусики.
Ми через них перекинемо.
Йо. О, так, Міша.
Так, друзі, одна ходка є. От таку одною фірчиною привезли. Отак непогано. Їдемо. Друга ходка. Під капотом одна кінська сила. Ми поїхали.
Херня. Там йо, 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 гей. Йо. О.
Воу.
Так, їдемо далі.
Йо. Тут до кінця тобі не виїхав. Я ж типи поламав.
Ну?
Я вже ходив дивитися.
То неможливо, та.
Так.
Так, ще отут купочка. О, десь так добре.
О! Хорошо.
Так, гілляка.
Ей та. Ей та.
Так, привезли ще одну партію.
Льонь, забери того ту солому на той тюк, забери сюди всі. На підстил.
Зараз ми її вигружаємо. І третя ще буде партія, така мінімальна. І все.
То-то-то.
Там вже люди теж приїхали перевертати сіно.
Ей.
Ну що, друзі, скинули ми другу фіру, вже там розправили. Так воно вийшло. Їдемо ще третю ходку, таку мінімальну, там ще небагато. Але знімати, певно, вже не буду, бо то нема дуже що там знімати. Так що, друзі, таке коротеньке відео вийшло. Пишіть коментар, ставте лайк, підписуйтеся. Далі буде.